Три дні мене не було вдома, і все так гарно понаростало, позацвітало. І вчора ввечері побачила, що в теплиці гарненько вже наросли кущики ампельних рослин, які я вирощувала для ганку, щоб потім там прикрасити ганок. Тому беру кріплення для горщиків і йду в теплицю. У мене тут гарно вже наросли дві сурфінії, така рожева з жовтою серединкою і просто рожева, прям така колір фуксії. І фуксія гарно наростила кущ, починає зацвітати, тому я його теж забираю на ганок. Виносила фуксію, дивлюся, горошок такий товстенький уже, хоч ми вчора його і пасли, за ніч гарно наріс, або то він вчора гарно ховався. Задивилась на город та й гайда вам покажу, що тут у мене є. Уже зацвітає льон і гарно піднявся овес. Помідорчики починають зацвітати, а кермеку дуже добре на крапельному поливі, бур'янці гарно ростуть, та й кермек також. Люфа росте, все нормально, формує плоди. Також картопля є, правда, трішки жучок завівся. І гарбуз. Це в нас сорт турка, ми його насадили в цьому році найбільше. Багато хто казав, що густо, але ні. Я була на Черкащині, там люди так само насадили. Це такий сорт, його так і садять. Пройшла по колу, та й гайда занесемо квіти на ганок. Одну я причепила доверху, а на дві ще треба придумати гачки.